Депутати міської ради підтримали енергоефективний проект по програмі «Демо Україна» щодо впровадження інноваційних технологій в системі теплопостачання обласного центру та рішенням сесії дозволили комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» укладати кредитний договір із НЕФКО, за яким 300 тисяч євро – це грантові кошти, стільки ж кредитних під 6% річних.
Есть компания «Демо Украина», которая совместно с фондом НЕФКО швейцарским проводит финансирование социальных, значимых и инновационных проектов. У нас еще 5 лет назад был готов проект по улице Домбровского, 30 для подачи горячей воды садику для детей-инвалидов. Мы его пытались всунуть в любую государственную программу, будь то НКРЕ, коммунальную, но нигде эти программы не шли, финансирования не было. И этот проект, как инновационный, совместно с перекладкой сетей, реконструкцией ЭТП на 5 домов и комплексной подачей за счет теплового насоса круглогодично горячей воды для детей, для бассейна и для детей, больных детским церебральным параличом, потому что интернат круглосуточный, мы подготовили такой проект. Из 47 городов было выбрано 10, а из 10 3 города, которые были защищены.
За цією програмою, переконують комунальники, в обласному центрі буде комплексно модернізована система теплопостачання в одному з мікрорайонів міста. Замінено котли, теплові мережі та насоси. В мерії підрахували, економічний ефект від реалізації проекту становитиме 70 тисяч євро в рік.